Ми не один раз зверталися до влади, зверталися в ЖЕК, щоб нам, нашому будинку допомогли. Аварійному наш будинок стані, такому вже аварійному, що то просто вже жах один. Сьогодні в нас сталася трагедія, і якби йшла, не дай Бог, якась дитина чи люба людина, хто би відповідав? Чи би були якісь наслідки, були б плачевні наслідки, але які би були потім від тої трагедії ніхто не спасе нас. І зверталися і в ЖЕК, і зверталися до Гриньківа пана нашого. Нема грошей. Нема грошей, а будинок в аварійному стані. Де жильці подінуться потім? Ми платимо квартплату за що? Я ніколи за 15 років не мала ніякої заборгованості, але і ні даху не зробили, ні одної труби не поміняли. Коли звернешся, в них нема нічого, в них нема грошей. А де гроші наші діваються? За що ми платимо? І сьогодні обвалився карніз, а завтра звалиться що? Всі балкони полетять. Нехай би влада... Центральна частина міста, ходять туристи, а нашій владі хоч би що. Добре, зробили все, зробили центр. А і що з того? Вибігає дитина, впадає карніз на голову. Хто буде відповідати? Ніхто? А люди за що беруть гроші? Добре, що ЖЕК зремонтували, зробили собі ремонт і опалення, і все решта. Нехай би віддали людям гроші за всі ті роки, що платили квартплату, і тоді би ми собі самі зробили. Зробили би ОСББ, але за які кошти? Де наші гроші поділися стільки часу? В 50-му році зробили ремонт, чи в 60-му. І що, за 50 років нічого не поміняли? Треба щось робити і треба якісь приймати міри. Будемо звертатися далі, будемо щось робити, да якщо влада місцева не поможе, ні депутат один, за що беруть гроші?